Хто відповідає за цей офіс реформ? Хто вам його нав'язав? Це Кабмін Яценюк? Чи це особисто адміністрація президента і сам Порошенко?
Сама ідея Офісу реформ виникла в Мінрегіоні. Тобто є В'ячеслав Андронович Негода, який заступник Зубка.
Тобто це ідея, по суті, Кабміну.
Ідея Кабміну. Але ця ідея в них виникла разом з Асоціацією міст України. Є така в нас організація, яка фактично займається теж розробками на своєму рівні різних реформ по децентралізації.
Хто фінансує асоціацію?
Асоціацію міст України, в них є різні проекти. Ми фінансуємося проектом «Діалог», тобто це USAID. Фактично це, да, це американці.
Американці.
Ну, да, Загніваючий Запад фінансує.
Загніваючий Запад.
І фактично Асоціація міст України фінансує нам оплату праці.
Тобто американські гроші, ви працюєте на американські гроші.
Ну, якщо робити таку паралель, може і да, але не напряму.
Ну, слухай, наскільки це великі зарплати? Тобто, і наскільки довго цей проект житиме? Це проект під вибори зараз.
Проект плану. Ні. Проект створений під якраз розробку перспективного плану і затвердження його на Кабміні. Тобто, яка процедура? Спочатку розробка перспективного плану, потім винесення на обласну раду, затвердження на обласній раді, і після обласної ради він має піти в Кабінет міністрів, де Кабмін має затвердити цей перспективний план як такий.
Більш